Усіх з праздником, з воскресним днем, хто стоїть подалік, підійдіть, будь ласка, поближче, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні йде мова про дві такі, скажімо, сучасної мови екстремальні ситуації. Це воскрешення доньки Яїра і зцілення кровоточивої жінки. І можна сказати, що все те, що переживає наш багатостраждальний український народ, в деякій мірі має до цього відношення. І дійсно, от чому ми нагадуємо подібну ситуацію екстремальну теперішнього часу. Чи в першому ми бачимо випадку того, коли жінка намагається, можна сказати, незвичайно, наполегливо, вона намагається доторкнутися до Христа. Чи той чоловік, який вже зовсім нічого він не наполягає, тому що його прохання виявилося запізним, прийшла звістка, що його донька померла. І саме дійсно для нас важливо те, що Господь, незважаючи на це критичне явище, смерть доньки Іаїра, Він все рівно вступає в поєдинок зі смертю до свого переможного кінця. І в результаті любов перемагає смерть, тому що любов значно сильніша за смерть. Але ж напевно, що для більшості людей буде все-таки ближче оця ситуація, що стосується саме кровоточивої жінки. Втім, подібно до цієї жінки, зцілені має потребу, ну, напевне, це було б недотепно говорити, наша церква, але ж церква і ми часто стають полярними явищами. Ми повинні відрізняти церкву від людей, які її складають. Церква Христова, незважаючи на нашу поведінку, наше життя, вона продовжує бути святою і непорочною.
А от нагальну потребу в зціленні якраз має те, що ми з нею робимо. Часто ми зухвало називаємо себе православними, забуваючи про те, що в першу чергу ми є християни, ми Христові, що для нас теж існують християнські заповіді, а то ми можемо порахувати, що православні – це не християни, і для них немає Євангелія і тому подібного. Ось ні. Православними, правовірними називають себе теж, наприклад, мусульмани, називають іудеї, навіть езотерики називають. Але що за оцим зовнім знаходиться всередині кожного з нас? Чи там є оці живі критерії, які дають нам право називати себе православними? Ми можемо себе називати православними, але соромлячись про себе, що ми далеко не відповідаємо цьому покликанню. От, православними можна назвати святих, які канонізовані церквою. І чи є сама головна ознака – це любов до Бога і до людей. Чи навчилися ми цьому? В 1957 році в пісках Туркменії був знайдений хлопчик, який 5 років перебував в вовчій стаї. Його, дали йому ім'я, називали Джумою, і через деякий час він звик до людського оточення і навіть навчився розмовляти. І один журналіст запитав його, чи знайшов він таке взаєморозуміння, чуйність і турботу, яку він знайшов, чи знайшов серед людей саме таке взаєморозуміння, чуйність і турботу, яку він знайшов серед вовків. І він такою непідробною і щирою на очах біллю відповів: «Ні». Він почав розповідати, з якою ніжністю і турботою ставилися до нього мати вовчиця і батько вовк. Ось то і життєво необхідно, щоб церква, тобто ми її складаємо, намагалися доторкнутися саме до єдиного істинного Спасителя, це Христа. Щоб ми вчилися поступати так, як Він поступав, і чого Він нас навчав, того і ми повинні навчати інших людей. Інакше ми перестанемо бути церквою, главою якої є Христос.
А вже видимі керуючі органи церкви на землі – це собори. Виконавчі органи церкви – це предстоятелі, це синод, тобто вони виконавчі органи, вони не головні органи. Вони повинні стежити за тим, щоб постанови собору виконувалися, щоб вони втілювалися в життя, щоб церква жила Духом Христовим. Тому що є дуже великий ризик церкву перетворити у звичайну організацію, де не буде для Христа і Його оцих життєнеобхідних принципів, дякуючи яким зберігається цей світ, для цього всього не буде місця. А місце займе культ особи. Це дуже небезпечно для церкви. І церква – це дар Божий, це тіло Христове. Саме це те тіло, котре за нас страждало на хресті, і на крові цього тіла була збудована церква. Вона повинна слідувати Христу. Вона повинна не допускати того, від чого застерігав нас Господь. Тобто, благословляти чи підтримувати загарбницькі і геноцидні війни, чи якесь насилля, чи чинити свавілля, чи щось робити, яке протирічить Духу Христовому, християнським заповідям. Якщо церква це робить, чи її очільники це роблять, це впроваджують, а громадяни церкви, назву слово не члени, громадяни церкви, вони в цій ситуації пасивні, вони не засуджують, вони не викривають, значить вони все це підтримують. І тоді, за думкою святих отців, наслідки такої церкви можуть стати катастрофічними. Буде підміна Бога людиною, заповіді Христові заповідями людськими, про що й застерігав Христос і про що говорив вже з земних святих преподобний Серафим Саровський, що будуть проповідувати церкві не заповіді Божі, а заповіді людські. І це дуже, я згадую такий приклад, коли людина, яка займалася справами милосердя, любові, це доктор Гааз, який був багатим фабрикантом і все роздав людям. Він там на плечах носив рюкзак, і було написано: «Поспішайте творити добро». І коли була розмова з митрополитом Філаретом Дроздовим, Галас заступився за в'язнів. А Філарет Дроздов, він почав інакше про це говорити. Він каже: Іван Федорович, якщо людина ув'язнена, тобто сидить в тюрмі, значить, вона цього заслуговує. І він тут зривається з місця і каже: Владика, ви про Христа забули. Тобто він нагадав, що Христос був невинно засудженим, да, от, був теж в'язнем. І тоді наступає таке мовчання, пауза, досить така немала пауза, піднімається святитель Філарет і каже, да, вибачте, Іван Федорович, коли я говорив оці свої поспішні слова, то про мене забув Христос. Тобто дав зрозуміти, що в цей момент благодать Божа його покинула, відійшла від нього. Так само оцій ситуації, що благодать Христос може залишити таку церкву, може залишити її своєї благодаті. І ми всі повинні, можна сказати, з такою повною рішучістю от саме шукати в церкві кого? Не старців шукати, а шукати Христа і нікого іншого, окрім Христа. І тільки, і тільки Христа. От, саме цар, пророк Давид, сам, будучи царем, каже: не сподівайтесь на князів і на синів людських, тому що немає в них спасіння. Ми повинні максимально намагатися доторкнутися до Христа, тобто, щоб отримати Його благодать. Апостол Павло каже сьогодні: вже не я живу, а живе в мені Христос. Якщо я живу в плоті, то я живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Зараз дійсно дуже болісно і гірко дивитися на те, що в такий трагічний час для нашого народу, подібні такі складні часи, історія приводить яскраві приклади, люди в першу чергу згадували про Боже спасіння, тобто зверталися за порятунком і захистом до Бога. І не тільки це вони робили, вони міняли себе, свої відношення, вони починали ставитися інакше один до одного, ставали більш чуйнішими, більш щирішими, більш добрішими, більш такими співчутливішими, більш дружніми, згуртованими в єдиній трагедії, чи горі, чи небезпеці, от, чи в подвізі, все це. Але зараз ми подібного не спостерігаємо. Ми бачимо зовсім інакше. В нашому суспільстві немає органічної цілісності, єдності органічної. Наприклад, Хто-то може сказати, а військові хай там собі воюють, тому що це їхній обов'язок, це їхня справа, а я в цей самий час буду якомога краще, там, скажімо, потепліше облаштовувати своє матеріальне життя. Як от розповідав один військовий, що звертався за допомогою, офіцер навіть для поранених, і йому відмовляє цей багатий чоловік, який вже потім, як стало відомо, не одну дорогу машину подарував там своїй коханці, от, а коли той попросив на ліки для поранених, то в нього немає коштів і все таке. Тобто ми бачимо от такі полярні явища. І апостол Павел застерігає, він каже, якщо мене болить рука чи нога, то хіба від цього не все тіло страждає? Тобто він указує на оцю таку органічну єдність, яка повинна бути в суспільстві, а її немає. Тому що немає віри в Бога, немає хто б міг би об'єднати. Об'єднати може тільки Христос. Але ж ми бачимо, скільки людей приходить до храму Божого. Можна сказати, це жменька всього порівняно з тією масою людей, котра спішить десь в Голлівуд чи там Епіцентр і тому подібне. Я не проти, що туди ходити чи в інше там, от, але ж зрозуміти треба, пам'ятатися, що зараз продовжується страшна війна. От, і повертаюся до того, що там, де є Бог, там саме, де люди шукають справжнього, єдиного, істинного Спасителя, там нічого не втрачено. Тому що Господь життєдавець, могутній і надійний помічник, переможець пекла і смерті, він тоді зможе доторкнутися до такого суспільства, взяти його за руку і підняти з горя і з цієї страшної скрути. От. Так само, як от в сьогоднішній євангельській історії з донькою Яїра, Господь спершу каже йому: не бійся, тільки віруй і спасена буде. Господь підходить, Він бере її за руку, і в цей самий момент Він виголошує: дівчино, встань. І дух її повертається до неї, вона відразу встає. І далі Господь велить: дайте їй їсти. Тобто я повернув їй життя, а тепер ви це життя підтримайте і бережіть. Я зараз наостанок зачитаю цікаве таке слово патріарха Павла Сербського. І розповідали мені про нього, делегація Православної церкви приїхала в патріархію І на той час його не було, треба було зачекати. І, ну, стоять вони, бачать, зупиняється трамвай, ну, якийсь дідусь виходить в капелюсі собі, такий, ну, скромний, от, непомітний, і він заходить на ганок, там привітався з ними і пішов собі далі. Потім секретар вже виходить, каже: «А чого, каже, ви не йдете до владики?» А він каже: «Де владика?» «Так ось владика зайшов». Нас розуміють владику, що треба тілоохоронці були там, а він трамваї от їздив, не боявся там, що хтось до нього може причепитися чи що. І тоді вже ж його запрошує він до розмови. Ось зараз я зачитаю. От як говорить дух християнського патріарха. Говорив так: «Я заявляю, якби заради збереження Великої Сербії був потрібен злочин, я ніколи не дав би на це згоди. Нехай зникне тоді Велика Сербія, якби таким чином вимагалося зберегти і Малу Сербію. Якби таким чином вимагалося зберегти і Малу Сербію, ну, що ціна цього збереження — злочин, кров, тобто життя людей, я не дав би згоду і на це. Нехай зникне і Мала Сербія, тільки щоб не було крові. Ні, такою ціною ні. Якби такою ціною треба було зберегти останнього серба, і я сам був би цим останнім сербом, не було б моєї згоди. Нехай ми зникнемо, тільки в цьому зникненні залишимося людьми Христовими, інакше ми не згодні жити». Амінь.